Український футболіст дав резонансне інтерв'ю, у якому заявив, що відмовляється від громадянства. Шевченко сказав усе, що думає про Каладзе та Тимощука, а також Шахтар і Динамо у єврокубках. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Сьогодні наш випуск буде присвячений доволі різним темам про Шахтар та Динамо у єврокубках. Обережно, спойлер, це про молодіжні команди. Поговоримо про Андрія Шевченка, а також про трансфери та колишнього українського збірника, який надумав змінити громадянство. Тож перед початком закликаємо підписатися на канал, якщо ви досі не з нами, тоді welcome і поїхали. Розпочнемо ми сьогодні з наших у Європі. Так, вони ще залишилися, мова піде про юнацькі команди «Динамо» та «Шахтаря». Отож, кияни у рамках однієї шістнадцятої юнацької ліги УЄФА зустрічалися із бергамською «Аталантою». Італійці в дебюті зустрічі відкрили рахунок у матчі, але «Динамо» ще в першому таймі відігралося, а потім і вийшло вперед, забивали Пономаренко та Кримчанин. У другому таймі бергамці створили камбек і зуміли рахунок зрівняти, тож доля поєдинку вирішилася у серії післяматчевих пенальті, яка завершилася на користь, на жаль, італійського клубу сім шість. Тоді ж зіграв і Шахтар. Команда Бєліка грала проти Гофенгайму. Рахунок у грі був відкритий німцями вже на п'ятій хвилині, на сорок четвертій з пенальті рахунок було подвоєно. На самому старті другої половини гри у ворота гірників призначили ще один пенальті, який також було реалізовано. Шахтар все ж таки відіграв один гол, забив Сметана, але до фінального свистка пропустили ще двічі і слідом за «Динамо» завершили для себе єврокампанію, рахунок один п'ять. Далі на черзі у нас трансферний блок, у ньому поговоримо про футболіста, якого вело «Динамо», але все ж таки відмовилося від переходу, а також про підсилення криворізького «Кривбасу». Отож, динамівці вели хавбека Балкані та збірної Косова Ліндона Емерлаху. За його грою, зокрема, спостерігали під час зборів у Туреччині. Але очевидно, що двадцятидворічний гравець скаутів «Динамо» не вразив, адже від нього у підсумку відмовились. Додамо, що Емерлаху вже став гравцем румунського Клужа, за нього, до слова, заплатили сімсот тисяч євро. У той же час кияни відпустили ще одного футболіста. Захисник Олексій Гусєв підписав контракт із «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять. У харківському клубі він виступатиме до кінця сезону в оренді. А от Костянтин Вівчаренко затримається в команді надовше, адже уклав нову угоду.
Тепер контракт захисника чинний аж до літа двадцять восьмого року. двадцятиоднорічний півзахисник болгарського Левскі Фердинанд Ікенна офіційно перейшов у Кривбас. Повідомляється, що це оренда до кінця поточного сезону з опцією викупу. Всього від початку сезону Фердинанд встиг відіграти за свою команду тринадцять поєдинків, але без результативних дій. У Англії знову шукають команду для Іллі Забарного, зокрема видання Arsenal Insider саме канонірам рекомендує приглянутися до українського оборонця. Він просто приголомшливий варіант, враховуючи його вік та кар'єру, пише джерело. двадцятидворічний Забарний вже є основним гравцем у своїй команді і чудово вписується у надзвичайно енергійний стиль гри Борнмута. А ви ж напишіть у коментарях, чи хотіли би побачити Іллю саме у складі команди Артети. Далі поговоримо про президента Української асоціації футболу Андрія Шевченка, який під час зустрічі із медіа відповідав на два, ну напевно, не дуже приємних для себе запитання щодо Кахи Каладзе та Анатолія Тимощука, але у обох випадках відповідь була красномовною. Отож, на зустрічі з медіа Шевченкові довелося згадати свого колишнього друга та партнера по «Динамо» Каху Каладзе, чергового екс-футболіста, що посварився з головою. Відповідь Андрія Миколайовича на запитання, чи спілкується він із екс-гравцем Мілану, була красномовною. Я не спілкуюся з Каладзе. Я підтримую нашого президента, а Каладзе для мене не існує. Не менш однозначно відповів він і на запитання щодо Анатолія Тимощука. Тимощука не існує і не буде існувати в українському футболі. Це однозначна позиція усієї спільноти і моя особиста. Те, що він виграв апеляцію, повторюсь, для нас його не існує. Я не думаю, що цю тему взагалі варто підіймати, сказав Шевченко. Ну а завершимо сьогоднішній випуск ми українським, а точніше вже в минулому українським футболістом, який вирішив відмовитися від, власне, нашого громадянства та найближчим часом отримає паспорт іншої європейської країни. Із резонансною заявою виступив колишній захисник молодіжної збірної України Богдан Мілованов. Так і не дочекавшись виклику із національної команди, нині футболіст шведського Сіріуса вирішив стати громадянином Іспанії. Чому він прийняв саме таке рішення, Мілованов розповів для Sport точка ю а. Коли я був у Португалії, то писали, що за мною слідкують. Тому я не брав іспанський паспорт, я сподівався на виклик до збірної України. Зараз вирішив вже брати іспанське громадянство, тому що гравцям потрібно заробляти. Це можна зробити у клубах, а не у збірній. Додамо, що до Швеції Мілованов грав за португальську Ароку. Раніше також був у командах Хетафе, Гранада та Спортинг Хіхон. Він з дитинства живе в Іспанії і саме там із юних років займався футболом. За українську молодіжку Богдан Мілованов відіграв сім матчів та забив один гол.
Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. І якщо це відео було для вас корисним, натисніть, будь ласка, на свою вподобайку, а ще краще підпишіться на канал, якщо ви досі не з нами. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.